Літрову баночку на дно кладемо три-чотири ось таких зубчики часника, на часнодавку видавлюємо. І також нарізану петрушку ось так. Достатньо таку кількість кладемо. Я буду літрові баночки заготовляти. Ось так. Тепер в ці баночки обжарюємо перчик. А тепер беремо сковорідку, наливаємо олії соняшникової і кладемо, обжарюємо перчик. Перчик помитий і попередньо висушений, щоб був сухенький. І ось так з усіх сторін. Це небезпечно, дуже-дуже летять бризки. Ось так накладаємо. Потрошку накриваю кришкою, але дивіться, як він стріляє. Стріляє, ух. Тому смажу на вулиці. Дивіться, отак перевертаю, але... О. З усіх сторін обсмажуємо. Працюю поки що на вулиці, обсмажую і накладаю в баночки. А далі піду працювати у будиночок. Ось дивіться, накладаю вже в баночки такий обжарений і треба гарно-гарно притопкувати. Ну, якщо дає пригоріле, шкірка гарно знімається. Ось так. Накладаю і в баночку. Ой, летить, бризкає. Звісно, у кімнаті чи на кухні це срач буде ще той. Треба бути дуже обережним. Так, я занесла. Ось дивіться, якщо такий дуже ж уже ж пригорілий перчик, бо можна десь, то шкірочка ось так дуже гарно знімається. Ось показую як. І оцей дуже такий засмажлий, ніби чорний, можна шкірочку зняти і викинути. Але ця шкірочка даватиме потім пікантний смак. Зараз я понакладаю. Ось ця баночка, бачите, вляглася. Ця вже сілася, тобто перчик обжарю до тих пір, поки він буде м'якенький. Щас подобавляю. Погляньте, попритопкувала. Ось так ловко. Тут ще один дотопчу, у мене один залишився. Трішечки він прохолоне, стане м'якшеньким і гарненько-гарненько понакладаю. Потім в кожну баночку по столовій ложці з гіркою солі. Такою ловкою гіркою.
І по п'ять столових ложок цукру. І так у кожній баночки. І п'ять столових ложок оцту в кожну баночку. Мені незручно, налєте самі. Все готове, сіль, цукор, оцет у баночках, чайник кипить. Тепер беремо, заливаємо крутим кип'ятком. Ось так потрішечки. Бачите, як я лью потрішечки. Щоб гарно-гарно. А тоді кришечкою і закриваємо. Так, дивимося, щоб було все повністю ось так пролито водою. Тоді розколотимо цукор, перевернемо та вкутаємо. Отже, погляньте, бачите, як виступає пролито. Залізна кришка і закривай. Тепер закриті баночки отак беремо і ловко-ловко проколочуємо, щоб цукор і сіль розтали. І дивимося, проколочуємо ловко-ловко. І тут отак ось цукор є. І будемо зараз розколочувати. Ось так і вкрили. І що ще хочу вам сказати? Чому потрібно накладати повне? Я ось, бачите, робила ніби по пів баночки. Ось тільки слабенько натопкувала, це я перші на пробу робила. Дуже сподобалися, дуже смачні, тому рекомендую вам робити і так гарненько натопкувати, щоб не вийшло ніби по пів баночки. Бачите, як вільні. Ось так.